Світ настільки захопився дизайном Адемар Піге, що годинникові бренди почали робити варіанти на цю тему в різних цінових діапазонах. Сьогодні ми вирішили приміряти бюджетну версію цієї стилістики від японського бренду Casio. Насправді Casio цієї теми вже торкався в годинниках Casio, але там все ж таки восьмикутник. В нашому сьогоднішньому огляді новинка з нової колекції Timeless, яка має все ж таки форму корпусу тоно. Габарити моделі складають сорок на тридцять п'ять при товщині сім і чотири міліметри. Корпус має сатинування, а от тонкий рант блищить своїм поліруванням. Для відео ми взяли годинник з червоним циферблатом, але є яскраві моделі з бірюзовим, помаранчевим, рожевим або зеленим циферблатом. Циферблат під мінеральним склом виконано в стилістиці сонячні промені зі сріблястим накладеними мітками та тонкими стрілками без люму. З додаткового функціоналу тут маємо тільки квадратну апертуру дати з білим фоном. Рівень водозахисту моделі складає п'ятдесят метрів. П'ятирядний штампований браслет має звичайну застібку з кнопками. Непоганий повсякденний варіант з більш ніж доступною ціновою політикою.